Бригада. Одне запитання ще. Скажіть, будь ласка, на фоні оцих ракет, які прилітають по українських містах, і адепт руського міра Пушкін, як ви це сприймаєте разом? Чи вас це влаштовує, чи буде виконане рішення?
Ну, це для вас, це для вас адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира.
Тобто Пушкін і ракети – це нормально поєднання, да?
Це суспільство. Це історичний, це історичний, а оперний театр для вас що?
Оперний театр – це трошки інше, воно, воно стосується ідеології.
Що, що, що це? Що це?
Це історична культурна цінність.
Що? А це що, не культурна цінність?
Але вона не пов'я... Але це напряму пов'язано з ідеологічними наративами е, того ж Путіна.
А, а оперний театр пов'язаний? А Потьомкінські сходи пов'язані?
Ну дивіться, коли Путін говорить, що Одеса – це російське місто, правда?
А більшовики, да ви, ви, хто, хто говорить?
Путін говорить. А тут мова йде про Пушкіна.
А пу...
Я військовослужбовець.
Ну, я працює. Що ви тут робите?
Я військовослужбовець.
В шортах? Чому, чому ви не, не приймаєте участь?
А чому я не в окопах, а?
Так, чому ви не в окоп?
От класичне маніпулятивне питання, щоб не відповісти на по суті.
Так. Та не маніпулюєте, це ви маніпулюєте тут. Ви розділяєте сьогодні суспільство.
Чому?
Ви розділяєте сьогодні суспільство.
Ви не вважаєте, що потрібно прибрати оці маркери? Вони ж для чого?
Який маркер? Це для вас, це для вас маркер, це для вас, це для вас маркери.
Це ідеологічні маркери. Це ідеологічні маркери. Тому що я українець.
Та тому що ми